Росіяни примусово мобілізували шістдесят тисяч чоловіків окупованих територій.
Мобилизация принудительная сыграла свою роль, кладбища забиты и продолжают пополняться свежими-свежими могилами.
Уже половина попохоронили мы, зятя, брата, всех на свете уже.
З початку дві тисячі двадцять другого року держава-агресор на окупованих територіях України примусово мобілізувала до своєї армії від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти тисяч чоловіків. За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Черняка, це насильницька мобілізація.
Початку дві тисячі двадцять другого року, за нашими оцінками, до лав окупаційних військ було призвано від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти тисяч осіб. Ну, призвано це так сказати, власне кажучи, це насильницька мобілізація.
Окупанти ловили людей на вулиці. Вони приходили на ті нечисленні підприємства, які ще працювали, і примусово забирали людей. Просто переодягали та відправляли на фронт. Обіцяли, мовляв, будете на другій, на третій лінії, а насправді люди потрапляли на передову. Також Черняк зазначив, що Росія заганяє до окупаційного війська і студентів з окупованих українських територій. Людина зранку пішла на заняття, і через два дні вона вже воює.
Шел в колледж. Из документов был паспорт, студенческий билет.
Приходили на пари, забирали студентів, знову ж таки переодягали, і через кілька днів ці люди опинялися на передовій.
Дети были сразу же направлены на первые линии обороны.
Раніше також Центр національного спротиву повідомляв, що на тимчасово підконтрольній військам Р Ф частині Запорізької області окупаційна адміністрація готується до примусової мобілізації місцевих жителів. Очевидно, що окупантам начхати на українців на окупованих територіях і використовують їх лише як розхідний матеріал у власних цілях. Єдина можливість вижити для кожного з них – здатись у полон.